Трохи більше як за два тижні стануть відомі імена переможців Національної премії України імені Тараса Шевченка. Наприкінці січня Шевченківський комітет оголосив номінантів, які потрапили до третього туру. Найкращих обрали традиційно за вісьмома категоріями: це література, літературознавство та мистецтвознавство, музичне, театральне, візуальне, кіно та декоративне мистецтво, а також публіцистика і журналістика. І, власне, про претендентів на перемогу в останній категорії ми будемо говорити далі, бо в нашій студії авторка практичної книги для підприємців, яка увійшла до списку номінантів, а це вперше в історії премії, коли на нагороду претендує саме бізнес-література. От ви зараз можете бачити на екрані цю книгу. Людмила Калабуха, бізнес-тренерка, ну, номінантка на Шевченківську премію в нашій студії. Вітаю, Людмила.
Вітаю, друзі!
Одразу ж внесемо е, таку ясність. Так, було три тури. У перший тур ти потрапила, в другий тур потрапила, в третій не потрапила. Книга була відібрана, власне, в категорії журналістика-публіцистика. Е, в двох турах вона пройшла. До третього потрапили Олександр Зінченко і його книга «Як українці зруйнували імперію зла», і Павло Казарін з книгою «Ретроспектива блогів на Українській правді». Але ваша книжка «Зробіть, зробіть навпаки життя та продажі до і під час війни», вона вже, ну, фактично назавжди залишиться в історії Шевченківської премії як перша бізнес-книжка, яка претендує. Ну і тут ніби книжка бізнесу з, книж... з книжками такими світоглядними. Як усе це сталося? Можна почути цю історію, як бізнес-література потрапила в номінанти?
Насправді я як носій позитивних новин сьогодні у нас в студії і взагалі на фоні того, що все пропало, як все в Україні погано, я скажу, що відбуваються просто тектонічні зміни на краще в найконсервативніших інститутах.
Угу.
І, зокрема, це найпрестижніша державна нагорода України. У двадцять третьому році, після низки скандалів, тому що там були якісь незрозумілі моменти, кого хто висуває,
Затримка із оголошенням переможців.
і е, люди почали обурюватись, тому що як раніше працював Шевченківський комітет, висувати книги на номінації, взагалі будь-які художні твори, могли тільки представники Шевченківського комітету. Тобто, якщо ти там не маєш якихось знайомств, якихось зв'язків, що хтось по тебе, про тебе щось почув і зробив, ну ти ніяк не можеш опинитися серед номінантів.
Угу.
Це викликало багато запитань. І після того, як відбулися такі тектонічні перестановки, змінився сам момент подачі художніх творів на Шевченківську премію. Зокрема, їх тепер можуть висувати культурні інституції.
Угу.
І коли Тетяна Пилипець, директорка ну, легендарної бібліотеки на площі Ринок імені Іваничука і директорка одного з найбільших і найвідоміших волонтерських центрів, мені запропонувала висунути мою книгу, яка стала двічі кращою книгою України двадцять три, кращою книгою України двадцять чотири, перемогла в кількох літературних конкурсах на найпрестижнішу премію України, я, чесно кажучи, не дуже повірила. І коли я себе побачила на сайті, я кілька разів думаю, здалося, привиділося, виходила, заходила, заходила, виходила, є. Тобто вже не важливо, що я, в який тур я пройшла чи не пройшла, але сам факт, мало того, що практичний посібник для підприємців потрапив в номінацію, я ще відкрила шлях іншим авторам, експертам в своїй сфері. Тобто за мною можуть подаватися на наступні конкурси, їх можуть висувати люди, які пишуть практичні книжки з порадами, з історіями людей в жанрі публіцистики. І я надзвичайно пишаюся цією перемогою, тому що це як номінація на Оскар. Це зі мною назавжди.
Номінантка Шевченківської премії завжди залишиться у такому умовному резюме Людмили Калабухи.
Так. Так.
А таке трошечки перцю до цієї розмови, бо Зінченко, Казарін про як українці зруйнували імперію зла, це про вищу матерію, це про філософію, це про щось таке дуже велике і глибоке.
Давай.
Практичні книги – це завжди про, ну, про практичність, про щось нижче, яке можна руками помацати, та, і від чого здобути. Це дві різні категорії. Багато хейту полилося в соціальних мережах або від людей, літературознавців, які почали писати: слухайте, що це таке, тут така висока матерія, а тут низько, і, ну, нібито низько, так, а, і вони конкурують між собою.
Я була надзвичайно здивована. Ні, не було жодного негативного коментаря.
Угу.
Але стосовно хейту, це моя стихія. Мені дуже багато хто пише, що Калабуха – це не література. А я кажу, друзі, ви абсолютно праві, я не література, я життя. Я пишу реальні практичні речі. Якщо клієнт заперечує, думає, каже дорого, не на часі, не наразі, або будь-яке інше заперечення, я даю практичні методи, як подолати і переконати людину, чому зараз, чому ви, чому не треба думати. Я пишу реальні історії підприємців, як вони зустріли війну, як вони збудували свій бізнес з нуля на рівному місці, переїхавши, як вони відновили продажі, як вони працюють під час блекаутів і обстрілів. Про реальних людей, які можна написати в соцмережах. І люди пишуть, кажуть, Боже, ну це історії, які просто вражають. Це про кожного з нас. На кожній сторінці головна героїня я.
І я просто до того настільки звикла, що я кажу, ви абсолютно праві. Це практична книга про реальних людей в реальному часі написана.
Ну, власне, про це було питання, про що книга, тому я вже зрозуміла, що це книга про реальних підприємців в часі війни, як вони підіймалися, не ламалися і як вони навпаки ще здобували і примножували свій бізнес. Ви згадали от кілька історій, але я впевнена, що серед, не знаю, скільки там історій, там сорок, п'ятдесят, сто, якісь запам'ятовуються найбільше. Це як у журналіста, який працює три роки в часі війни, я можу конкретно назвати кількість інтерв'ю, які, не кількість, а представників, які були у цій студії, і ці інтерв'ю, які мені запам'ятались найбільше. Так само, очевидно, і вас. Які з цих історій пам'ятаються найбільше? Про що це і що це за люди?
Ярина, ви знаєте, в мене є цілий розділ історії львівських журналістів. Це є мої друзі, з якими я багато дуже спілкуюся.
Угу.
І я написала, власне, як вони пройшли в журналістику, як вони зустріли війну. Одна з найсильніших історій, як вони працювали волонтерами на Львівському залізничному вокзалі, що вони бачили, що вони чули. І мені якось це вдалося подати без надриву і розпачу. І це відзначають не тільки українські читачі. Моя книга стала одною з перших книг про війну українського експерта, яка була перекладена англійською, продається на Амазон.
Угу.
Про це пишуть люди з абсолютно різних країн, тому що щомісяця мені приходить звіт, де мою книжку купують.
А, про це ми ще поговоримо. А от про конкретні історії підприємців.
Так. Так.
Про що ці бізнеси і які історії вас зачепили найбільше?
А мені надзвичайно запала в серце, коли я писала історія Львівського, Київського онкоцентру. Тобто, як він створювався, це моя приятелька, яку я консультувала, її історія, як вона брала мільйонні кредити, щоб закупити обладнання для нього.
Угу.
І це був на київській трасі, тобто він фактично перший потрапив під обстріли, як по ним стріляли танки, як вони евакуювали всіх пацієнтів, як вони оперували в спеціальному бункері, як вони в ньому запиралися, тому що там стояв лінійний такий прискорювач, яким вони роблять операції. Ну, це було неймовірно, це вражало. І вона була одна з тих, хто була прийнята при британському дворі. Після того, як почалася війна, її запросили як символ української незламності.
Угу.
І от саме, коли вона стояла і принц руку тиснув, вона згадувала: Боже, невже це зі мною відбувається? Невже на протязі буквально двох місяців від бункеру, від того вона рушницю мала, вона стріляла, вона каже, я залишила одну кулю для себе, як вони палили справи всіх пацієнтів, щоб вони, не дай Боже, не потрапили тим, хто прийшов.
Угу.
Тобто і після того я в вечірньому платі стою в Букінгемському палаці. Ну от яке мінливе і неймовірне життя.
Угу. Ви вже згадали про Amazon Marketplace, де продається «Зробити навпаки».
Так.
Очевидно, ви маєте статистику, де ці книги купують, з яких країн читачі її читають. Оці історії про незламних і українських підприємців, і інші, інші категорії людей. Так яка це статистика? Звідки ви отримали?
Мене взагалі от вся історія з моєю книгою, як я зібралася, як я її написала в квітні двадцять другого року, як вона ще до того, як вона вийшла з друку, стала національним бестселером, ми повністю продали весь перший наклад, додруковували, як вона була перекладена, продається на Амазон. Мені здавалося, що саме історії українців будуть найбільше вражати людей. Ну, тому що дійсно вони ж там всі ніжні, та, за кордоном.
Угу.
Пішов сніг, дощ, все закриваємось. Та.
Світло на день вимкнули, все вже...
Та, та яке світлове, то взагалі кінець світу. Але от ті методи продажів, з яких я почала нашу сьогоднішню розповідь, працюють і там. І от мені приходить звіт, Велика Британія, Канада, Німеччина. Але коли мені прийшов звіт, що мою книгу купують, читають і пишуть позитивні відгуки в Австралії і в Японії, я зрозуміла, що я в цьому житті бачила, ну, напевно, все.
Угу.
І я дуже пишаюся, що я створила щось настільки цінне, що люди мені, ну, десятки відгуків в день приходили, коли почалася війна, що ваші книги, це моя третя книга, були єдиними, які ми взяли в наплічник, в які вже, ну, не було що поставити, тому що ми чітко знаємо, що ваші історії, ваша енергія врятують нас від депресії і допоможуть заробляти, куди б не закинула доля.
Нагадайте, будь ласка, назви ваших попередніх книжок.
Перша моя книга називається «Почніть говорити ні». Вона стала кращою книгою України двадцять сімнадцять і дотепер абсолютно національний бестселер. Друга моя книга «Коли говорити так», працюємо на контрасті, як повірити в себе, реагувати на негатив, стала кращою книгою України двадцять двадцять.
Угу.
Ну і от ця книга, яка номінована на Шевченківську премію, називається «Зробіть навпаки. Життя та продажі під час війни».
Угу.
А також я дала таку обітницю, мій такий, можна сказати, власний челендж, всі гроші від літературних премій, а я вже в трьох конкурсах виграла, я стовідсотково віддаю на потреби Зе Ес У.
Ну, за це дякуємо. А щодо е, успіху книжок, вам не здається, що половину цього успіху складає назва книжки?
Ну так для того я і експерт з продажів.
Ага.
<laughs> Тобто це є момент, який продає читачеві то, що написано всередині.
Тобто ви на собі доводите, як правильно книжку зробити так, щоб її купували.
Я абсолютний свій власний кейс, і все, що я декларую, я все використовую в своїй роботі, і це все, як ви бачите, працює.
Ну, тоді дозвольте використати і наш особливий талант.
Про те, що ніхто ще не знає, а можливо, ви нам поділитесь. Про що буде наступна книга?
Ви знаєте, я пишу спочатку книгу, а потім даю їй назву. Але от з четвертою книгою, над якою я зараз працюю, якось сталося все навпаки. Та?
Угу.
Я придумала назву вже і з неї почала писати. Вона буде називатися «Просто пощастило».
Ого, про що це буде?
Історії тих, хто зробив неможливе і яка насправді ціна цього щастя.
Неможливе.
Зробив неможливе, а люди звикли знецінювати, казали, та, просто пощастило.
Ми тоді дочекаємося, з нетерпінням будемо чекати на цю книгу, щоб ви розповіли про ті історії неможливі. Цікаво довідатися, хто ж такого неможливого чого наробив. Дякую вам за розмову. Людмила Калабуха, бізнес-тренерка, ну і, як вона сама сказала, володарка практично літературного Оскару, бо вже до кінця життя буде номінанткою на найвищу нагороду в Україні – Шевченківську премію.